Софія займається спортивним запам'ятовуванням вже понад два роки. За цей час здобула безліч потрібних для повсякденного життя скілів. Саме тому, відчувши впевненість, вирішила зафіксувати свій талант швидкозапам'ятовування у Книзі рекордів України. Втілити задумане вийшло у вересні цього року.
Ну, наприклад, у школі я можу привести приклади по урокам, по історії я швидше запам'ятовую події або дати, по англійському нові терміни та слова, і по математиці швидко рахую. А я дуже хвилювалася, і коли ми тренувалися, в мене взагалі не виходило. Але в останній день у мене вийшло двісті з двохсот зробити.
Попри те, що встановлення рекорду проходило у рідних стінах, по відеозв'язку з організаторами дівчинка неабияк хвилювалася, адже її завданням було запам'ятати найбільшу кількість цифр в рандомному порядку і згадати їх у тому ж порядку за п'ять хвилин. Софія змогла відтворити двісті з двохсот.
Коли діти їздили на міжнародні змагання, вони кожного року відбуваються в різних країнах, і от вони поїхали у Францію у дві тисячі двадцять третьому році, діти показали круті результати. І коли ми побачили, що у Софії вийшло двісті цифр в рандомному порядку за п'ять хвилин, ми були шоковані, тому що в категорії дитячій такого результату ще не було. Тому ми вирішили, Софійна мама запропонувала прийняти участь у рекорді, подати заявку. І так народилася ця ідея.
На рахунку Софії вже безліч нагород – дипломи, грамоти, кубки та медалі з різних країн – Франції, Німеччини, Польщі та інших, якими вона неабияк пишається.
Це Німеччина перше місце, і з ним була медаль. Далі це у Франції також чемпіон, це Польща. І тут три, о, чотири з Німеччини. Ось це дати, це числа і це картинки, а це все разом.
У дівчинки в планах на майбутнє встановити і інший рекорд зі спортивного запам'ятовування, проте цього разу не з чисел, а з облич. Тому бажаємо Софії успіхів у її майбутніх досягненнях. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.